Видовищно, із гуркотом та масово. Правда, привід такої акції невеселий. Саме так колона байкерів стартувала від початкової точки з проспекту Поштового. Далі рушила до площі Визволення, до кільця дев'яносто п'ятого кварталу, там по Володимира Великого та проспектом двохсотріччя Кривого Рогу до вулиці Січеславської та в зворотньому напрямку. Так байкери подолали майже тридцять п'ять кілометрів.
Дуже велика потреба в цьому, тому що треба, не треба мовчати. Треба про це все кричати. Люди консолідуються у своїх думках, вони об'єднуються. А є знайомі, які воюють. Слава Богу, нема тих, хто у полоні, але є хто воюють. З нашого клубу хлопці воюють. Не всі тут присутні.
Деякі навіть обрали для мотопробігу яскраві костюми. Відтак привертали ще більшу увагу. Пан Максим, який приміряв на себе роль Пікачу, в такій великій колоні ще ні разу не їздив, але заради цієї справи погодився. Каже, дуже сподобалося, та й люди їх радісно вітали протягом всієї поїздки. Але зізнається, радісніше ж було б, звісно, якщо б його знайомі полонені знову повернулися додому.
Я маю знайомих із Маріуполя, маю товаришів, які зараз знаходяться в полоні. Навіть ну, на фотокарточках вони там, я бачив їх фотографії. Е, нічого не відомо, на жаль, про їх стан та про те, що з ними там відбувається. Проте ми не втрачаємо надії, що хлопці будуть повернуті цілими, здоровими та до своїх сімей. Та такими заходами ми створюємо інфопривід в соцмережах та так по місту в цілому, щоб не давати забувати про те, що, що відбувається.
Мотопробіг пройшов в рамках акції «Червоно-зелена стрічка пам'яті», яку організували рідні та близькі загиблих і полонених захисників Маріуполя за підтримки Ради оборони Кривого Рогу.
Зранку в нас дівчата вийшли на вулиці. Якщо ви бачили, вулицями скрізь на стовпах, на деревах є зелені та червоні стрічечки. Маршрутники пов'язали на свої транспортні засоби також червоно-зелені стрічки на, на підтримку наших рідних і близьких. Тобто місто пофарбувалося в червоний та зелений колір. Хлопці з байкерської спільноти залюбки долучилися, коли їх попросили про це. І ми дуже раді, що завдяки оцим потужним хлопцям а насправді місто згадало.
Загалом мотопробігу взяли участь більше сотні байків. Багато присутніх прийшли із фотографіями своїх рідних, яких чекають з полону, та прапорами.
Слава Україні!
Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Артемій Мельник, Борис Торохтій, Перший міський.